Якщо вам необхідні невеликі ємності для наживок і насадок, герметичні ємності для прикорму, добавок або рибальських аксесуарів, то набір Golden Catch Sintez Eva Bait System саме для вас. Цей багатофункціональний комплект підійде кожному риболову без винятків. Він виготовлений з матеріалу EVA, що відомий усім своєю практичністю та високою зносостійкістю. Також EVA легко миється і не вбирає запахів, що полегшує вологе очищення після використання. Товщина самого матеріалу нуль цілих вісім десятих міліметра. Герметичні шви не пропускають вологу, а прозора кришка основного кейса захищена від сонячного випромінювання і збереже прикорм під час дощу. Двосторонні бігунки на блискавці дозволяють відкривати кейс в будь-яку сторону. Комфорту додає зручна ручка на кришці кейса. У комплект входить дві маленькі, середня та велика ємність без кришок і кейс з кришкою на блискавці. Усі ємності складаються у великий кейс і не займають багато місця при зберіганні і транспортуванні. Розмір у складеному вигляді тридцять вісім на двадцять сім на десять сантиметрів. Цей чудовий набір та багато інших корисних товарів для улюбленого хобі ви зможете знайти за посиланням в описі. Слідкуйте за новими оглядами і до нових зустрічей!